Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні військовослужбовці, Іван Іванович, пані Надія, пані Оксана, колеги-депутати, члени виконавчого комітету, працівники відділів управлінь, представники комунальних підприємств, вчителі, лікарі, музиканти, всі ті, хто забезпечує життєдіяльність і процвітання нашого міста. сімсот вісімдесят чотири роки. Надзвичайно довгий шлях, навіть в масштабах історії. І за цей час наше місто переживало різні державні устрої, було під окупацією, було в складі різних імперій, були часи процвітання, але за останні тридцять чотири роки наша держава є вільною і незалежною і не в складі жодної іншої держави. Ми самі визначаємось і будуємо своє майбутнє, майбутнє для наших дітей і внуків. Так складний період випробування, і, мабуть, легко було сказати, якщо б ця війна тривала там місяць, два, три дні в року, а це вже йде дванадцять років, повномасштабне вторгнення майже чотири роки, і дуже багато людей втратили своїх найближчих, найрідніших. Дуже багато людей мають своїх рідних зараз на війні. І це насправді непростий час для нашого міста, для нашої країни. Але за ті всі часи незмінним залишалася віра самбірчан, українців, віра в Ісуса Христа. І вона давала нам силу боротися проти тих різних окупацій, імперій і вистояти з українським генофондом, вистояти і зберегти всі українські традиції, українську мову, віру, культуру. І це нам дає зараз сили. І, мабуть, це цей час, коли ми не повинні казати, що ми втомилися, і казати, що ми готові вмирати за Україну. Це той час, коли ми повинні вбивати за Україну для того, щоб зберегти майбутнє для наших поколінь. І хай нам всьому допомагає Бог вистояти з Божою силою, Божим Духом, перемогти всі війни і мати справедливий мир. Дякую кожному тут присутньому і тим, хто працює для того, щоб наше місто ставало кращим. І понад усе, що в такий складний час ми розвиваємо наше місто, робимо інфраструктурні проекти і будемо оптимістами, вірити в перемогу з Божою допомогою. Слава Ісусу Христу і слава Україні!